Організація співвласників багатоквартирних будинків – ідеальна модель господарювання чи непідйомна відповідальність? Юридичні аспекти у нашій програмі. На сьогодні у Дніпропетровську зареєстровано триста тридцять сім організацій співвласників багатоквартирних будинків. Формально це неприбуткові юридичні особи, які займаються господарюванням. З початку року приріст склав лише шістнадцять О С Б Б. А поміж тим, зазначає начальник міського управління житлового господарства Михайло Лисенко, це найкраща на сьогодні форма управління, адже по-старому сфера вже просто не може діяти.
Существуют определенные, так сказать, группы влияния, которые рассказывают страшные истории, что ой, О С М Д вы возьмете, да вам никто не будет делать никаких ремонтов, вы возьмете дом с текущей крышей, вам никто ничего не поможет. То есть я, как начальник управления, заявляю, это полная чушь абсолютная, которая не имеет под собой вообще никаких оснований. В этом году, то есть до первого ноября, мы составляем титульные списки ремонтов, которые будут производиться у нас в две тысячи шестнадцатом году. Я при всех вам заявляю, что в первую очередь мы будем проводить текущие и капитальные ремонты в домах, которые создали О С М Д.
Згідно роз'яснень Мінрегіонрозвитку, ремонти будинків після зняття з балансу міста будуть проводитися за умови співфінансування, а його розмір, в свою чергу, мають право встановлювати депутати міської ради. Що ж стосується господарювання, то члени О С Б Б зможуть самостійно контролювати свої кошти і оперативно їх направляти.
Не будет глупых вопросов, что мы, например, там оплачиваем деньги ЖЭКу, а куда они их расходуют. Вторая сторона воспитательная. То есть люди увидят, что деньги, которые они оплачивают ЖЭКу в настоящий момент, это одна гривна семьдесят копеек, что на самом деле этих денег объективно сейчас хватает на заработную плату, на оплату за освещение подъезда, на оплату за электроэнергию по лифту, и очень мизерная сумма, очень мизерная сумма откладывается на какие-то текущие ремонты.
Якщо говорити про списання будинків з балансу комунальних підприємств, то це питання вже вирішене на рівні держави.
В силу того, что вступил новый закон про особенности осуществления права собственности и часть нормативных документов, которые сейчас в виде регуляторных актов на сайте Минрегиона, предусматривается, что в принципе будет одностороннее списание всех жилых домов э, с баланса коммунальных предприятий. Поэтому э, вопрос передачи э, на баланс О С М Д уже не будет стоять, то есть дома будут списаны с баланса.
Це право не поширюється лише на ті будинки, де є неприватизовані квартири, але їх на все місто близько восьмисот. І це та інші питання, пов'язані з діяльністю О С Б Б, в управлінні житлового господарства обіцяють допомогти вирішити. Елеонора Сіндієва, Юрій Солодовник, Об'єктив, двадцять сьомий канал.